Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про унікальну функцію для уповноважених осіб на майданчику E-Tender, яка називається Калькулятор планів. Калькулятор планів допоможе вам на етапі планування конкретної закупівлі правильно обрати спосіб її проведення. Тобто, система автоматично підрахує, скільки планів та на яку суму вже оголошено в цьому році по обраному коду класифікатора. Це допоможе вам уникнути ситуації, коли контролюючі органи можуть вказати замовнику на виявлені порушення при виборі способу проведення закупівлі. Цю функцію нам допомогли реалізувати наші партнери – юридична фірма «Світ права», фахівці якої спеціалізуються на супроводі замовників та учасників Прозоро.
Дана функція вбереже уповноважену особу та керівника від штрафу за уникнення закупівлі, а також полегшить та прискорить аналітику здійснення закупівель за кодом Д К в поточному році та дозволить провести аналіз обсягів закупівель минулих бюджетних періодів, що дає змогу спланувати потребу поточного року.
Переходимо до практики. При публікації рядка плану закупівлі після заповнення полів роки початку та кінця строку дії плану та код класифікатора Д К активується функція розрахунку суми коштів по запланованих планах. Звертаю вашу увагу, згідно принципів публікації планів та для коректного розрахунку, код класифікатора Д К має бути зазначений за четвертим знаком. Або ж за третім, якщо мова йде про закупівлю фармацевтичної продукції. На екрані відобразиться повідомлення з розрахованою сумою по вказаному коду Д К. Щоб отримати детальну інформацію по планах та сумах коштів, які входять до загальної розрахованої суми, переходимо в розділ «Калькулятор планів», використовуючи відповідну функцію в повідомленні. Для формування Excel обираємо в довіднику потрібний код класифікатора Д К та клікаємо «Сформувати». Варто зауважити, що при розрахунку не враховуються плани з типом процедури «Рамкова угода», оскільки термін його дії може бути до п'яти років. Сформований Excel містить інформацію, яка наведена на екрані. Якщо у вас залишились запитання або є ідеї для покращення роботи майданчику, ви можете звернутися до нашої служби підтримки або ж до наших партнерів.